Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Оце перший раз буду я робити паску. Я ні разу її не пекла, ті, хто мене знають, то розуміють. Вичитала рецепт в інтернеті. Взяла, нагріла тепленького двісті грам е, молока нам потрібно. Це я так показую. Потім додаємо, я не знаю, що перве, цукор, навірно. п'ятдесят грам цукру. Зважила все на ось своїх вісах. Вон у мене такі віси є. Висипаємо сюди цукор. Це я роблю опара називається. Так, написано в інтернеті. В тепленьке молочко добавили. Далі зважила от тридцять грам дрожжей. Я їх отак беру, і щоб вони там розтворилися. Добавляю туди оці дрожжі. І отак ми їх, молочко нагріти до тридцяти п'яти градусів. Ну, я його в мікроволновці нагріла. І тепер ми оце беремо отак і... Венчик треба було взяти, але я його в себе вдома не знайшла. У мене, звісно, воно не ідеально, але я хочу попробувати, що вийдуть у мене паски чи ні. Ви знаєте, воно навіть якщо не вийдуть, відео все одно вийде. Хочу попробувати. Я навіть ніколи не задумалась, я завжди їх купляла. А так як я почала вести свій блог, то тепер оце жду, поки оці дрожжі, треба, щоб вони розтворилися. Вони зараз отак я їх перемішую. Це буде опара. Отак. Ну, я вам показую свій рецепт, як з інтернету. Ну, надо венчик, ну я вилочкою так. Потім ми сюди, бачите, вони так хорошо розтворились для опари. Ну, ви напишіть, може, я щось неправильно роблю. Потім в оцю опару, там написано так, ми додаємо, просіяла заранше муку, двісті грам муки. Так. Це на двісті п'ятдесят мілілітрів молока теплого.
Я по чуть-чуть, щоб воно ж так хорошенько-хорошенько. Так, дивіться уважно, як я це роблю. Висипала я ту муку і отак замішую. Зараз я замішу цю опару, і ми її тоді поставимо, там, щоб сорок-п'ятдесят минут вона підходила. Поки вона буде підходити, я далі буду робити ще одне там тісто якесь. Бо всі так грамотно це розказують, навірно, у людей вже опита, навірно, трохи, трохи побільше. Бачите, як вони он почали взаємодіяти з теплим молоком дрожжі. Ну і все, зараз накрию цю мисочку. І нехай воно підходить, реагує. Не знаю, скільки, звісно, з такого об'єму у мене вийде пасочок. Ну, я взяла он, отаких штучок. В Аврорі купила по п'ять гривень, п'ять штук. Може, влізе. Купила таку присипку ще. Таку ще присипку купила різну. І оце для яєчок красення присипа купила. Все, бачите? І на сорок-п'ятдесят минут ставимо. Нехай опара підходить. Так, опара от у нас стоїть, я її вже зробила. Вона там трішки у мене підходить, уже почала. Дивіться, як вона підійшла. Далі ми колотимо для тіста. Я додала двісті п'ятдесят грам цукру, цедру апельсина потерла, щепотку солі. Далі там ванільний цукор, ну я насиплю ось такої ванільки, Мрія, по акції купила. Отак беремо, щоб вона пахла. Добавляємо. Все повинно бути кімнатної температури. Добавили оці ванільки, тут її небагацько. Кажу, перший раз роблю це все. Отак от, бачите, перемішали. Далі ми будемо додавати.
сто двадцять п'ять грам розтопленого масла, сто двадцять п'ять грам сметани, три жовтка, два яйця, ізюм і дві, дві, оце в мене дві столових ложки там коньяку или рому. Я додала коньячку, у мене був вдома коньячок. І зараз ми будемо це все сюди готове тісто, ну, всипати і змішувати. Так, оце ми всі інгредієнти, яєчка, ізюм, ті, що я раніше перечисляла, сметана, масло, олія, дві ложки коньяка. Оце ми так, ой, як пахне вже. Ванільний, этот, ванільку я сюди додала вмісто ванільного цукру. Оце я так приготувала це тісто. Тепер я буду, там написано, що треба оце тісто вводити в опару, чи наоборот. Я не знаю, як правильно, але я зараз буду робити, питатися. Оце я приготувала, це на пасочку. Опара ще в нас трошки постоє. Розказую, показую, як я це все роблю. Он, бачите, опара підходить. І треба буде потім це все додати і вимісити хорошо, і поставити на дві годинки. Ждать, поки воно там все підійде. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Паски готовлю перший раз. Бо ціни космічні. Почитала по інгредієнтам, дешевше, по-моєму, купити продуктів і приготувати, так ви можете багато. Ну, я вам потім покажу, скільки в мене пасочок вийшло. Так, відкриваємо. Пройшло вже сорок п'ять минут. Опара наша підійшла. Тепер ми будемо потихоньку оце все вливати, а потім замішувати. От, тісто я замісила. Зараз я її накрию його і нехай воно дві годинки підходить. Через дві годиночки я розложу його по таким формочкам. Так, тісто в мене ось підійшло, воно на тепленькому стояло. Тепер я взяла ось такі формочки і по одній третій буду розподіляти. Налила олійку, ручки зможу, щоб воно не прилипало. І розподіляємо. Викладаємо сюди, потім ставлю опять на тепленьке, жду, поки вони підійдуть. Так, пасочки трішки підійшли, я їх змазала жовточком.
Щоб вони не порепалися, отак хорошенько, кожну-кожну пасочку. Ну, в мене вийшло на той об'єм, що я вам розказувала, виход, вийшло десь шість пасочок. Бачите, як? Наполовину. Тепер я розігріту духовку, там написано було на сто сімдесят градусів, ставимо на сорок-п'ятдесят хвилин. Бачите, такі в мене пасочки получилися. Ну, може, я форми трохи великі взяла для цих пасочок. Ну, вони підійшли доволі хорошо. Вони вже трошки підостили. Такі вже комнатні температури у мене. Я от приготувала такий, бачите, гоголь-моголь. Збила хорошо. І от взяла отаку от посипочку. В Аврорі купила, там недорого вона коштує. Зараз я їх буду змазувати і украшати. Ну, будемо потім попозже трішки е, пробувати. Такі пасочки вийшли. Так, бачите, змазала їх. Ну, тепер будемо брати посипочку і красиво посипати. Посипочок у мене багато. На всіх, на всі паски вистачить. Ой, трошки я там ета, багатенько. І отак, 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 отак акуратненько посипаємо. Ще такі є зірочки. Не жаліємо. От бачите, гарно, гарно посипаємо. От бачите, як я зробила. Щось таке голубеньких. І сюди. Старалась, переживала.
Бачите, така у мене вийшла красота. Я так хвилювалася, думала перший раз, як його пекти. Всегда купляла, а це, думаю, попробую, поекспериментую, спечу. Ну, це, мабуть, я взяла, вона підійшла хорошо, я, мабуть, мало положила, тут тіста трошки залишилось менше, того й так. А так воно по формах попідходило нормально. Ну, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, хто ще як пече паски, правильно я чи неправильно. Чекаю, чекаю я коментарів ваших.